Дослідження роботи згладжуючих фільтрів. Ось наш стенд. Так? У нас є автотрансформатор на вході, щоб регулювати його напругу живлення. Далі амперметр включено в схему, тобто можна або вимірювати його значення, або встановити перемичку, бо амперметр завжди включається в електричну схему послідовно. Далі є ключики, да, як я вже розповідала, цей Т2 ключ, ой, ключ S3 здійснює перемикання схеми з середньою точкою на схему мостову. Тобто то під'єднує середню точку на вторинній обмотці трансформатора, то її виводить. Дивіться, як тут цікаво з цією середньою точкою. І можна з допомогою ключиків, да, S5, S7, S6, S8 виконувати дослідження різних схем. Однофазної, однонапівперіодної, ось її осцилограма. Але ми бачимо за рахунок того, що в нас є провода, не дуже добрий контакт, наявність перехідних процесів. Так? Можна однофазну, однонапівперіодну схему, можна дослідити схему з середньою точкою. Так, середньою точкою. І тут дуже цікаве явище. Середня точка виведена не дуже посередині. <laughs> І от дивіться, якщо я включу мостову схему, то ми вже бачимо збільшення напруги в два рази, але присутні перехідні процеси. Ну, зупинимося на схемі з середньою точкою. Так? Одна напівхвиля вища, друга нижча. Тобто різна кількість витків при виведенні середньої точки автотрансформатора. Далі зараз ми під'єднуємо виводи фільтра і навантаження. І дослідимо.